Доброго дня, якщо кому цікаво, як зняти лобове стекло. На всіх «Жигулях», на «Жигулях», де не поклеєне стекло, в десятки, в Приорі, там уже йдуть клеєні стекла. А копейка до семерки, Нива, девятка, там всіх резинка вот така от стоїть. Все знімається, в принципі, одинаково. Знімаємо цей клин, що тут був установлений. Просто його знімаємо. А якщо ви знаходите ось такі тріщинки, з цієї сторони не починайте знімати резинку знутрі. Зараз покажу. Цей інструмент, до речі, дуже пригодився. Тут затуплений край, і отак от він вигнутий. Отак от починаєте з угла. Починаєте з угла видавлювати резинку і йдете ось. І все дуже-дуже просто виходить. Ось. Ставлю телефон на штатив і трошки вам покажу. Давайте трошки покажу принцип роботи. Починаємо головне з краю, з угла. І ось, ось. Отверточкою не рекомендую, потому що можна прорізати резинку. По чуть-чуть отдавлюємо. І отак от, не спеша, потрошечки. Так, ставлю на паузу. Покажу далі, як буде. Знаружи все ось так виглядає. Тут головне не спішить, щоб нічого не поламати. Тому що це все-таки стекло, треба бути акуратним. Верх знімаємо, края знімаємо, низ. Просто так от стекло вверх приподнимаю і все, і стекло витягнеться. Пізніше покажу. Бо це так от досить тривала процедура, не бистра. Так що зараз покажу вам. З правого боку дійшов до середини, і воно вже тяжко йде, тому що стекло сильно вигибає в одну сторону. Починаю з лівої сторони акуратно з угла йти поверху, ось видно. Йдемо далі. Вже майже фініш. Зеркало навіть не мішає. Цей інструмент прям виручає мене.
Все, верхня часть вся снята. Зараз попитаюсь вам показати. Видно вам, не видно. Отут от скол. Тут треба бути дуже обережним. Я вам знаружи це покажу. Там скол. І дуже би не хотілося би, щоб воно тріснуло далі. Ось, бачите, тут уже був скол. Але я гадаю, процентів 70, а може більше є вероятність, що оці сколи можуть отак от просто піти за паутиня. Від цього, мабуть, тяжко застрахуватися. Але якщо робити все акуратно, я думаю, все буде добре. Я вже нижче, чим повреждення. Ось. Дуже класний інструмент получився. Ось, бачите, стекло. Стекло, як то кажуть, уже в моїх руках. Як поставити вам, щоб було видно. Мабуть, ось так. І, мабуть, ще підняти. О. Зараз включу пилісос, оце все уберу. Оце ж все піде на торпеду. Кому цікаво, ось такий пилісос Татра. Прибирати можна і влагу, і все на світі. Строительный мусор, опилки, стекла, все на світі. Класна штука. Потужність 1800 Вт. Ну, то таке. Йдемо далі. Знімаю. Ось так. І з другої сторони теж.
Хороший тримплекс, тяжелый такий, толстый. Мабуть, це заводський. Гадаю, не мабуть, а 100%. Все. Посередині беремо і забираємо. Да, дійсно тяжелый дуже. Друзі, от і все. От і все це діло снялось. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь. Всім добра, гарного дня.